Дорогі глядачі, це Travel Life Tips Channel, і сьогодні я хочу поговорити про роботу у Туреччині. У своєму житті я люблю дуже багато подорожувати, і завжди, коли я їду в іншу країну, я стараюся, щоб можна якось було це компенсувати. І хочу поговорити про Туреччину. Чому є велика можливість знайти роботу у Туреччині в літній період? Тому що приїжджають дуже багато туристів з різних країн. Дуже багато російськомовних, україномовним, це, можливо, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків всіх туристів. Німецькомовних дуже багато приїжджає. Ну, звичайно, інші національності можуть говорити англійською. Тобто, якщо ви говорите кількома мовами, вам не буде складно е, знайти роботу. Складно буде інше. І я зараз вам розкажу, що. А, але спершу про те, а, яку роботу ми, ви можете знайти. Отже, можете знайти роботу в готелях. Так, ну, десь офіціантом, прибирання, бути на рецепції. Е, інша справа в магазинах, так, де, де приходять багато туристів, і турки, знаєте, які нахабні, тобто пропонують вам дуже багато і настирливі, ви повинні теж бути такі настирливі. І третя справа – це бути фотографом. Отже, якщо ви знаєте кілька мов, ви можете людині пояснити, умовити її, щоб сфотографуватися. Але чи зможете ви працювати в Туреччині? Власне, про це я і хочу поговорити. Діло в тім, що є одна справа, коли є ви гість, коли ви приїжджаєте, інша справа, коли ви працюєте на турків. Е, просто вам треба визначитися з двома речами. Або або ви слухаєтеся усьому, терпите все вашого цього власника, чи як вони, власне, вважають себе власниками, або ви просто не працюєте <laughs> на них і навіть е, не потрібно е, братися за цю справу.
Е, розкажу просто свій досвід, коли я, ну, деякий час працював е, фотографом. Це виглядало так, що ось ви е, мусите жити в них, на роботу вони вас привозять, дванадцять-чотирнадцять годин ви відбігаєте, привозять на роботу, додому, верніше. Дома знов то зроби, те зроби, те зроби, те зроби. І навіть розказують люди, що в них е, забирають і телефони. Навіть просто позбавлюють. Ну, як у, у цьому, власне, як Роксолана. В них от в Турції, як вони же ж е, історично так склалося, що колись вони були володарами доброї частини світу. Так? Тобто, знаєте, що по наших краях галицьких навіть заходили, е, Молдова, Румунії частина, ішло далі Крим, е, Туреччина, а потім вже в ті сторони Вірменія, Іран, ну, там, тобто в них є такий, мені здається, такий комплекс. І просто треба з цим змиритися або не змиритися. Просто скажу, що українців працює дуже-дуже мало, тому що українці народ менш більш не такий поблажливий. І інша справа, що треба бути дуже, дуже нахабному. Нахабному а, в плані того, щоб а, за, заманювати клієнтів, бігти за ними, просити їх, от в такому плані. Звісно, я не говорю про роботу офіційно. Я не мав такої можливості працювати офіційно. Я говорю те, що я пробував так працювати. І тому ділюся з вами досвідом. Вам вирішувати. З плюсів Туреччини те, що е, вона дуже близенько, чи переплисти море, чи літаком півтори-дві години, і ви вже в Стамбулі, чи Анталії, чи Аланії. Віза вам не потрібна, але е, можуть зловити, можуть спіймати, вони часто влаштовують облави. Там є, здається, три типи поліції. Одна, один тип поліції – це кажуть, що ви з ними можете навіть і договоритися, як з нашими. Вони так е, виглядають е, е, так, в, си, в, синь, в синьому одязі, ну, ну, звичайна стаціонарна поліція. Друга поліція – це мотоциклісти. Вони як байкери, ну, не, ну, тобто не зовсім як спортивні ці спортивні мотоциклісти. Вони ловлять більше тих, хто наркотики торгує, ну, щось таке. І третій тип поліції – це є найстрашніший, які... Ой, як же ж їх назва була? Я, я, я напишу вам, о, зараз тут напишу.
І це, і от вони вже як ловлять, так і садять у в'язницю, і ну, що, що вже просто неймовірно. Отаке, діліться своїм досвідом, тому що погляд однієї людини це не значить, що так є більшість насправді. Пишіть, і разом ми будемо робити наш світ простішим, давати один одному інформацію і дешевшим. Тому що поїхали, попрацювали, відробили частину грошей, відпочили. Власне, що Туреччина є дуже доброю для відпочинку. Дуже дешево, якщо ви знайдете готель. А як знайти готелі, про всі нюанси дешевого життя, дивіться в моїх інших передачах. Там. І всього вам найкращого. Гарних подорожей, гарних заробіток. Görüşürüz.